У 2009 році ми долучилися до цього проекту і почали документувати випадки порушення права на знеболення паліативних хворих в Рівненській області. Також ми проводили низку інтерв'ю з лікарями і з чиновниками як самого міста Рівного, так і з районних міст. І ми побачили, ну, жахливу картину. Ми зустрічалися з пацієнтами, які вживали нелегальні наркотики для того, щоб знизити свій біль, тому що вони не мали доступу до легальних. В той час в місті в нас працювало три бригади наркологічної допомоги. Тобто був штат працівників, були машини виділені при трьох найбільших поліклініках, і була змога надавати знеболення, але справа в тому, що чомусь воно не доходило до людей. І в 2009 році, коли ми прийшли до заступника начальника управління охорони здоров'я, ми просто просили в неї дати інформацію, скільки людей за 2008 рік померли від онкопатологій і для скількох було надано знеболення. І лише тоді сам чиновник, вона побачила, що знеболення отримали тільки 10% людей. Тобто це був показник дещо вищий, ніж скрізь по Україні, але дуже низький. Після цього було просто вольове таке рішення управління охорони здоров'я. Всі поліклініки, вони повинні були звітуватися по місту, скільки у них людей померли від онкопатологій і для скількох надано знеболення. І буквально за рік рівень надання знеболення зріс у рази, і ми вже зараз в 2012 році, в принципі, не зустріли випадків, коли немає знеболення через якусь законодавчу чи там нормативні перепони. Ну, у нас були випадки просто дуже такого поганого уявлення людей про те, що таке морфін. У нас є жінка, яка страждає від болю, але її дочка, яка є медичним працівником, забороняє їй вживати морфін, тому що вона вважає, що це її маму зроблять наркоманкою. Є якісь такі випадки, коли людину просто не можуть віднести до якої поліклініки, хто її має обслуговувати, тому вона не отримує знеболення. Але, ну, ці всі ситуації, вони значно легше вирішуються і доступ покращився.